Доброго дня! Запрошуємо вас у захопливу подорож до Південної Америки.
Південна Америка – материк унікальної природи, стародавніх цивілізацій та неймовірних відкриттів.
Відкриємо разом його таємниці та дива. Південна Америка – континент, який розташований у західній півкулі між Тихим та Атлантичним океаном. Його площа понад сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Відкрили його європейці у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році, португалець Васко да Гама. А Христофор Колумб ще в тисяча чотириста дев'яносто другому році досяг її берегів, хоча він не здогадувався, що це новий материк. Материк включає дванадцять країн.
Клімат Південної Америки різноманітний. На, на півночі переважає волог, е, тропічний клімат із високими температурами та рясними опадами. Е, в Андах клімат холодний та альпійський. Східна частина континенту, зокрема Бразилія, має вологий та тропічний клімат, е, а, за, а західна посушливий, особливо в пустелі Атакама. На півдні в, Пата- в Патагонії клімат помірний і холодний.
Південна Америка багата на корисні копалини. Чилі славиться покладом міді, Перу і Болівія – оловом, Бразилія – залізною рудою, Венесуела і Еквадор – нафтою, а в Амазонії видобувають каучук. Цікава історія про відкриття каучуку. Коли Христофор Колумб прибув до берегів Нового світу, він побачив місцевих жителів, які грали м'ячем. М'яч був надзвичайно пружним і високо відскакував від землі. Виявилося, що його зробили із соку дерева, який після висушування ставав еластичним. Незабаром вчені розгадали його властивості. Так світ відкрив матеріал каучук, без якого сьогодні не обійтись.
Південна Америка – континент із багатою природою. У річках Амазонки живуть рожеві дельфіни та найбільший гризун на планеті – капібара. Тут є найбільша пташка – андійський кондор, і найменша пташка – колібрі. У тропічних лісах живуть карликова ігрунка, найменша мавпа, і лінивець – найповільніша тварина у світі.
Цікаві факти про капібару. Капібара – найбільший гризун у світі, що мешкає біля водойм у тропічних лісах. Вона добре плаває та може залишитися під водою до п'яти хвилин. Ці миролюбні тварини легко знаходять мову з, іншим, з іншими мешканцями природи, за що їх називають найдружнішими тваринами у світі.
Серед рослин Південної Америки виділяються гігантська рафлезія, хижа мухоловка, баобаби, шоколадне дерево та какао. Тут ще ростуть дерева сейби, які, здається, ходять, пересуваючи свої корені. У джунглях можна зустріти гігантську водяну лілію, листя яких може витримати вагу дитини. Цукрову тростину використовують не лише для виробництва цукру, а ще й для виробництва жител та човнів.
Какао – це вічнозелене дерево дає плоди, всередині яких містяться какао-боби. Із них виробляють шоколад. Ацтеки називали е, какао їжею богів і використовували його лише в обрядах. Спочатку гарячий шоколад був гірким та гострим, оскільки там додавали перець чилі. Лише іспанці додали до нього цукор.
У Венесуелі є дивовижне місце Ла-Гуахіра, озеро Марка. Тут відбувається дивовижне природне явище, відоме як блискавки Кататумбо. Коли на небі спалахують протягом до десяти годин на день блискавки. Відбувається до двохсот разів на рік. Причиною цього є поєднання кліматичних умов. Це місто стало популярним не лише завдяки своїм кліматичним умовам, а й завдяки своїй унікальній красі, що приваблює фотографів з усього світу, щоб зробити фото е, на фоні нічного неба з блискавками.
Лінії Наска – це велетенські малюнки на землі в Перу, створені понад дві тисячі років тому. Вони зображають людей, тварин, рослин та геометричні фігури. Археологи вперше дослідили їх у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а у дві тисячі вісімнадцятому році за допомогою дронів винайшли ще сто сорок нових малюнків. Лінії Наска найкраще видно з повітря, що породило багато теорій про їхній зв'язок з інопланетянами.
Райдужні гори Вінікунка в Перу славляться яскравими кольорами, які утворилися через різні мінерали в ґрунті. Вони стали відомими у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли через танення снігу відкрилися їхні барвисті схили. Гори змінюють відтінки залежно від погоди і вважаються священним місцем для місцевих жителів. Їхня висота близько п'ять тисяч двісті метрів. Це одне із найкрасивіших місць світу.
Бразилія – найбільша країна Південної Америки. Тут знаходяться тропічні ліси Амазонії та, та проходить знаменитий карнавал у Ріо-де-Жанейро. Аргентина славиться танго та смачними стейками.
Чилі – вузька країна вздовж Тихого океану, відома вулканами та пустелею Атакама, а Перу – батьківщина давніх інків, місто, де розташоване Мачу-Пікчу.
На півдні знаходяться острови Вогняної землі та Фолкландські острови. Тут мешкають пінгвіни, альбатроси, морські леви. Також це важливе місце за спостереженням за китами.
Південна Америка — материк пригод. Тут можна побачити міста інків, водоспади та вулкани.
Тут є унікальні тварини, а природа вражає своєю красою.
Приїжджайте в Південну Америку, це буде незабутня подорож.